Привіт, малята! Сьогодні будемо з вами грати і комашок впізнавати. Ось подивіться, що це в мене за комаха. Ось жучок прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Що ж це за комаха така? Дітки, ця комаха називається жук-сонечко. Повторіть, жук-сонечко. Так, молодці. Добре. А ось і наступна комаха. Давайте подивимося, що це за комаха. Муха, муха, цокотуха, золотиста чепуруха. В мене муха загуділа і швиденько полетіла. Як же називається ця комаха? Про кого я читала віршик? Ця комаха називається муха. Добре, дітки, подивимось наступну комашку. А це що за комаха така? Ану, послухайте загадку. Ця комашка розумняшка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. І ця комашка називається мурашка. А ну-ка повторіть, ця комашка називається мурашка. Молодці, добре. А ось що за комаха така. Ану, послухайте загадку. Що за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, а зветься метелик. Дітки, як називається ця комаха? Метелик. Так, добре. А ось у мене остання комаха називається бджола. Вона полюбляє літати з квіточки на квітку і збирати нектар. Медовий нектар. Ця комаха називається бджола. Повторіть.
Дуже добре. Дітки, давайте пограємо у гру. Хто сховався у травичці? А ну-ка подивіться, хто ж тут сховався у травичці? А ну-ка, здогадалися? Ану, перевіряємо. Та це ж бджолки сховалися у травичці. Так, молодці. А це хто сховався? Ану, перевіряємо. Метелик сховався у травичці. Метелик. А це хто сховався у травичці? А ну-ка, ну-ка, пригадуємо. Мурашка. Мурашка сховався у травичці. Добре. Наступна картинка. Хто сховався у травичці? Хто це такий? А ну-ка, подивіться, лапки, крильця. Та це ж муха дзинчала. Це муха сховалася у травичці. А ще хто сховався у травичці? Ой, хто там, хто там повзе? Здогадалися? Хто це? Жучок сонечко. Молодці, малята. Малята, а давайте ще пограємо. Приготуйте свої рученята, приготуйте долоньку і почнемо. Сіла мошка на долоньку, посиди ще трішки, посиди, не відлітай. Улетіла. Ай! Ой, де мошка? Нема мошки. Улетіла. Ще пограємо. Давайте. Долоньку, мошку таку. Сіла мошка на долоньку, посиди ще трішки, посиди, не відлітай. Відлетіла. Ай! Де ваша мошка заховалась? А моя мошка за спинку заховалась. А ваша? Молодці, малята. Ну що, до побачення, до зустрічі, мої маленькі. Зустрінемось на наступному занятті. До побачення, па-па!